От про, ви говорите про те, що Трамп має дотриматись свого слова, того, що він говорив. Рік Трамп на посаді очільника Білого дому, він є президентом Сполучених Штатів Америки. Ми пам'ятаємо всі заяви, коли Трамп приходив на початку, це була його передвиборча кампанія про те, що він завершить війну в Україні за двадцять чотири години. Потім ми пам'ятаємо і про сто днів. Якщо так проаналізувати рік управління, правління, управління державою Трампом, що не склалося в питанні врегулювання війни Росії проти України з, зі сторони Білого дому? Як ви вважаєте, пане Андрію, тут Трамп переоцінив власні можливості чи, можливо, недооцінив Путіна?
Оголошуючи про те, що він за один день е, закінчить війну, е, Трамп е, виступав ну, чисто в пропагандистських цілях.
Угу.
А він розраховував, що е, ці збройні дії дійсно можна певним чином пригальмувати і зробити щось подібне до того, що зроблено на Близькому Сході. Проблема на Близькому Сході не вирішена, Палестинської держави не існує. Уряд, теперішній уряд Ізраїлю говорить про необхідність виселення всіх арабів з Гази, і оточуючі держави не погоджуються з цим. Таким чином, проблема законсервована на якийсь час, там стріляють мало, але щодня гинуть люди. Те ж саме хотів, розраховував Трамп зробити і в Україні. Воно би і зробилося, якби в Україні були <clears throat> такого ж масштабу і такої ж якості збройні сили, як в Газі. В Газі є хлопці, які в основному вони у в'єтнамках бігають з автоматами. <clears throat> Вони роблять саморобні бомби, інколи отримують якісь саморобні ракети від декотрих терористичних організацій на Близькому Сході. В Україні є, по-перше, держава, <clears throat> по-друге, збройні сили, по-третє, оборонна промисловість, по-четверте, повноцінна підтримка населенням, суспільством позиції України, чого, до речі, немає на Близькому Сході. Таким чином, ця конструкція Трампа, яку він, яку, я не буду говорити, він собі вигадав, яку йому намалювали його найближчі радники, вона не витримала жодної перевірки життям. І тому виконати він її не міг. Показово, що він вже неодноразово виправив сам себе і сказав, що я думав, що це простіше, я помилявся, і він не сказав «вибачайте», але це мало такий вигляд. Отже, кожен раз нагадувати Трампу про цей один день чи один дзвінок Путіну, може й не варто. Повторюю, він виправився.
Варто повторювати інше, що існують поняття, хто правий в тому чи іншому конфлікті, хто не правий. Це перше. І друге, чи вигідно Сполученим Штатам, щоб тривав цей конфлікт, і так він рухався, як він рухається зараз, чи, чи не вигідно. Наше головне завдання – це продемонструвати, що Сполученим Штатам це невигідно, і тому їм треба втрутитися е, серйозніше. Ну, а е, чи зуміємо ми переконати команду Трампа? Працюємо.
Угу. От ви як дипломат, якими мають бути методи переконання цього ж самого Трампа? От що на нього може подіяти?
Знаєте, ми запізнилися.
Угу.
Для того, щоб переконувати Трампа і його команду, треба було мати контакт з Трампом і його командою до того, як він обрався президентом. В дві тисячі двадцять другому кінці двадцять другого, даруйте, в двадцятому, в кінці двадцятого, в двадцять першому році, коли розгорталася кампанія президента, майбутнього президента Трампа, на українській дипломатії і тим, хто нас підтримує, слід було встановити хороші робочі контакти з його оточенням. Ми цього не зробили. Можливо, тому через те, що були недостатньо наполегливі чи професійні, можливо, тому що російська сторона нам в цьому заважала, а вона таки ж, напевне, заважала, або, можливо, тому що ми свято вірили, що Трамп не виграє цих виборів. І, до речі, ця остання версія, вона найбільш поширена. А отже, після того, як вже команда прийшла до влади на чолі з Трампом, то в неї в головах, так би мовити, в свідомості і закарбувалося: українці не можуть, українці не знають як, і українці нас не люблять. Отже, ми з ними будемо говорити не так, як з друзями, а так, як з далекою невеликою країною, яка нам робить капості.
Угу.
Це складно переламати тепер, незважаючи на всі зусилля. Хоча, якби не європейці, то ми би і кроку не змогли ступити по цій, по, по цій стежині. Ну, але зараз більш-менш у нас є <clears throat> налагоджені двосторонні е, нормальні відносини. Не союзницькі, але нормальні відносини, і нас почали вже поважати.
Угу.
Угу. Ну і, пане Андрію, маємо ще кілька хвилин. Президент України Володимир Зеленський сказав про те, що протягом, через, вірніше, півроку війна в Україні може закінчитися. От, виходячи з власного вашого досвіду, враховуючи обставини, які складаються, передумови, як ви вважаєте, який можете дати, не хочу казати прогноз, але на перші півроку двадцять шостого року, яким може бути ось такий політичний, геополітичний сезон?
Ми повинні повернутися до вашого питання номер один, на яке я дав негативну відповідь. І першу, і першу її частину, і другу.
Мгм.
Е, також я згадав про роль Китаю.
Мгм.
Е, ми знаємо, що у Трампа і Сі Цзіньпіна планувалася зустріч на квітень цього року.
Мгм.
От якщо вона відбудеться, ця зустріч, якщо на цій зустрічі буде підніматися серйозно, глибоко питання війни проти України, і якщо будуть досягнуті якісь а, результати важливі, позитивні для нас, то тоді е, пророцтво президента Зеленського має шанс на реалізацію. Якщо ні, то все триватиме так, як зараз.
Дякую, пане Андрію, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Звісно, що закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, ну і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже в наступному тижні.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.